Настав святвечір. Родини збираються біля святкового столу. Як відзначають на Верховині, просто зараз нам розповість наш кореспондент Іван Харук. Іване, Христос рождається. Я сподіваюся, тепер вже ти нас чуєш і зможеш розповісти про усі подробиці святкувань.
Славімо Його, всім доброго вечора. Зараз ми знаходимося у селі Криворівні, у храмі Різдва Пресвятої Богородиці. Тут нещодавно закінчилася літургія святого вечора. Саме сьогодні, двадцять четвертого грудня. Місцеві мешканці зараз вечеряють, також відвідують у цей вечір померлих на гробах, а діти йдуть колядувати. Отець Іван, розкажіть про традиції святого вечора в Криворівні, загалом на Гуцульщині, сьогодні на святий вечір і завтра, коли буде відзначатися Різдво Христове.
Христос рождається і слава Україні! Ну так, сьогодні дійсно свята тиха ніч, тому е, кожна родина йде на цвинтар відвідати могили померлих. Потім йдемо до церкви, вечірнє служіння, і дітки пішли колядувати. Важливою особливістю нашого святого вечора є те, що так зване посилання вечері, коли частинка тієї вечері кожної з дванадцяти страв кладеться в одну тарілочку і передається, наприклад, похресники несуть своїм хресним батькам, чи там, можливо, внуки до дідуся, до бабусі можуть піти, чи одинока людина якась, яка не має родини, і приносять, власне, як кажуть, у нас дають за простибих, за упокій душі, ну і одночасно відвідують людину. Тобто це такий момент єднання в церкві, як ми кажемо, Христос єднає і живих, і, і померлих всіх. Ну і ще і ненароджених, тому що молимося за те, щоб так, як народжується сонце, адже саме ця ніч вже починає програвати, день починає вигравати, сонечко зростає, сонечко народжується. Отак само має народжуватися нове життя, як народжується нова Україна, а через Україну народжується нове людство.
Отець Іван, чи на Різдво Христове, тобто завтра в Криворівні також буде гуцульська коляда і взагалі які очікування?
Ми святкуємо Різдво всій повноті, як завжди. І завтра о десятій годині служба Божа, літургія, і потім після завершення урочистого богослужіння буде гуцульська коляда. Так будемо благословляти колядників. Всі дев'ять колядницьких партій у нас збираються, як, як кожного року. І після колядування біля церкви кожна ця колядницька група, казали, колядницька табора, ще казали колись, іде на свій присілок, щоб відвідати кожну хату і поколядувати біля кожної хати, навіть там, де ніхто не живе, щоб життя відновилося.
Дякуємо, отець Іван. Додам, що е, завтра в ефірі телеканалу «Еспресо» можна буде слідкувати за різдвяною літургією, за колядницькими партіями, які будуть тут колядувати на території храму. Це буде особлива автентична гуцульська коляда з топірцями, з трембітами, з гуцульськими рогами. Тож долучайтеся, слідкуйте за подіями, які будуть відбуватися тут у Криворівні, в самому серці Карпат. Колеги.
Дякуємо тобі, Іване, і подякую, будь ласка, отцю Івану за його розповідь. І ми вас також вітаємо зі святом. Хочеться дійсно, щоб сьогоднішній вечір і ніч, як сказав отець Іван, були тихими. Це був наш колега Іван Харук із Криворівні, який розповідав про те, як же святкують святвечір, як будуть завтра святкувати Різдво Христове у Криворівні на Верховині.